Вітаю на каналі uGames. Мене звуть Ігор, поряд зі мною Ілля, і традиційний Unmatched буде зараз розгортатися перед вами. І сьогодні в нашому двобої два синіх бійця. Оп. І це Аліса проти невидимця. Аліса в нас дівчинка, яка на перший погляд слабенька, всього 13 життів. Їй допомагає Жербелькофт з 8 одиниць життів, але насправді не така вона і слабка, як може здатися, тому що вона може змінювати форму, і в неї буде або додатковий захист, коли вона буде захищатися, або буде навпаки додаткова атака, коли вона буде атакувати.
Коли вона буде великою.
І їй протистоїть невидимець. Ну, по суті, поки що в нас єдиний боєць, в кого немає помічників, і замість помічників в нього тільки жетони туману. Тобто він один. Один, хто буде битися проти героя з помічником. І ми будемо битися на такій дуельній маленькій карті. Так в нас випало випадковим чином. Ну, будемо подивитися, що з цього вийде. Ти готовий?
Ага.
Поїхали.
5 карт.
Давай 5 карт. І... Так, хто у нас перший гравець?
Я, звісно ж.
Ну, добре. Ну і добре, ну і ходи тоді. Раз ти перший гравець, тоді ходи. Ти, до речі, починав, ну, вже запізно змінювати жетончик.
Я великою.
Треба було спочатку його перевертати до того, як ти побачив карти.
Ігор.
Ну, можеш карти затасувати, поміняти жетончик і потім...
Ну ладно, не буду.
Добре.
Мені так подобається.
Добре.
Так. Ну, давай я ось так зроблю. Маневр. 1, 2.
Угу.
Додаємо поліпшення сюди. На 2, тобто цей сюди, ця сюди.
Угу.
І Аліса б'є невидимця.
Угу. Аліса б'є невидимця.
Захищається чи не захищається?
Ну, звісно, захищається.
Здавняцький ворог Аліси, це в нас невидимець.
Ну, добре. І що?
Скиньте в... Ні, ти...
Ага.
Жага помсти.
А це неприємно.
Ну, це в мене після бою, давай, під час бою.
Скиньте верхню карту вашої колоди, додайте її значення поліпшення до значення цієї карти. 2.
Угу. Ну, ти на 5.
Тобто на 5.
Добре, ти мені 2.
На 5 тебе. Тебе на 5.
2 завдаєш, оскільки в мене 3. Але після бою, якщо невидимість перебуває на комірці з жетоном туману, до речі, один, да, тому що я на комірці з жетоном туману.
Я тобі один завдаю.
Так, якщо невидимість перебуває на комірці з жетоном туману, усі ворожі бійці, які перебувають на комірках з жетоном туману, зазнають одне поранення. Будь ласка, Жербальков, отримайте одне поранення.
А може ні?
Таки дат.
Ну ладно.
Все?
Ну. Да. Але я маленька. Я мала.
Угу. Добре. Тоді невидимець б'є маленьку Алісу.
Аліса захищається.
Хай захищається. І це поява з імли. Під час бою, якщо на початку цього ходу невидимець перебував на комірці з жетоном туману, значення цієї карти дорівнює 5. А я на жетоні туману, тому 5.
2.
Божевільний капелюшник. Перемістіть кожного з ваших бійців максимум на 2 комірки, змініть розмір.
Я не буду переміщувати, я змінюю розмір і 2 поранення вже отримав.
Да. Не 2, а одне, тому що ти маленька була і тому в тебе додавався.
Так у нас схожі герої. Тобто.
Так, тепер ти велика, да?
Да.
Ти захочеш мене бити.
Звісно.
Ну, перед цим я все ж таки буду атакувати.
Ну, бий. Бий.
Бити?
Бити.
І це та сама поява земли, це п'ятірочка летить в Алісу.
Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. У мене вже 7 здоров'я.
Все.
Чому? Ну, да. Давай-ка з'їж мене.
Угу.
Максимум на 3 комірки. 1, 2, 3.
І зміни розмір.
Зміни розмір.
Угу. Щось якесь незрозуміла твоя дія оце була, що ти.
Ну, у мене трохи... А, ой. Я не так зробив.
Ну, переходи.
Завжди. Трохи прочитермо. Хоча ні, я зроблю те ж саме, але потім. Я хочу тебе зараз побити.
Побий.
Б'ю. Інший бік гриба.
Відповідно, 3 плюс 2 – 5.
А в тебе? А в тебе, а в тебе.
А в мене 2 плюс 1, те, що я на тумані, 3. Тобто в мене ти на 2. Раз, 2. І в мене після бою. Візьміть одну карту і виберіть один ефект. Карту я взяв, перемістіть невидимця на комірку з жетоном туману. Перемістіть один жетон туману максимум на 3 комірки.
І я, скоріш за все, просто переміщуюсь ось сюди. Все, тепер ти. Що ти робиш?
Перемістіть Алісу максимум 3 комірки після бою. Один. А ні, один. Ось так.
Угу.
І потім я змініть розмір.
Змініть розмір, там написано. Так.
І візьміть дві карти і змініть розмір.
Угу.
Ну, це все ж таки трохи інше, але, в принципі, те ж саме. Буду змінити розмір карти. Все.
Маневр. Ще один маневр. Угу. Все.
Маневр. Один, два. Ой-ой-ой-ой-ой. У мене хороші карти. Ну, давай, ладно. Нет, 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 нет. Давай ось це. Ладно. З'їж мене, я скидаю.
Добре.
Сюди.
Угу.
І буду бити тебе.
Бий.
Бити?
Бий.
А, ну ладно. Удар з розгону. На 7.
Удар з розгону. Да, це 3 плюс це 5 і плюс 2 це 7. Але нікого не видно. Негайне значення цієї.
А, ці карти не видно, її немає.
Ви розумієте, да? Ох, як було сильно. Зникнув. Нема таки. Оп, промахнув. Розганялася твоя Аліса, розганялася і нічого не вдалося. Тому що значення карти атаки чи оборони вашого суперника тепер дорівнює 0, і його не можна змінити за допомогою ефектів карти. Усі інші ефекти карти слід розіграти. Тобто не можна змінити, збільшити по ефекту карти, а інші слід розіграти. Ну, розігралися. Так, добре, відмінив. Ну, почнемо з чарівного пенделя.
Та й у мене 4 жизни.
Це нечутна хода, і 3 тобі прилетіло.
Мені ще здається, це якось
Тепер ваш суперник перебуває на комірці жетону, натомість завдаєте 3 поранення. Тепер ваш суперник переміщує жетон туману максимум на 2 комірки.
те, що ми не робили.
Да.
1, 2, 3.
На 2 комірки один жетон туману.
Ну ладно.
Ти з-під мене не будеш витягати? Ну, я ж не проти. Угу. Добре. Це було 1. Так. Ну, давай буду атакувати. Що ж робити?
І це вислизнути.
А це каверза.
І ти кажеш, то я тебе на один стукнув.
У мене три житті. Так, мені це не подобається вже.
Давай, я готовий.
Ну я тебе б'ю.
Не може такого бути.
Чому це?
Тому що я захищаюсь. Так, бурлатний меч.
А це бурлатний меч.
І це 3 плюс 2, 5 атака.
Ой, я не то, я забув, що там не... Ну, тобі два поранення, але я таку карту жорстку.
Абсолютно вірно. Так, збентеження.
Ай!
Мені 2 поранення.
Я не так зіграв.
Раз, два. Тепер дивіться. Ваш суперник може скинути одну карту на вибір. Якщо він цього не зробив, можете перемістити кожен жетон туману на будь-яку іншу комірку.
Да.
Скидаєш?
Да.
Скидай. Не можеш скинути. Тому я... Ну, давайте ось цей, наприклад, кудись ось сюди. Оцей кудись ось сюди.
Мишу там.
Кожен жетон туману на будь-яку комірку. Тепер в тебе, якщо ви перемогли, а ви перемогли, подивіться руку суперника, будь ласочка, дивись. Всі мої карти ось як на долоні.
Вибери одну карту, яку він повинен скинути.
Обирай, да.
Ось, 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 ось.
Добре, скинув.
Все.
Все. <laughs>
Ну все, ти граєш тільки однією рукою.
Добре, давай. Ти походив, тепер я. Маневр.
А я не так хоч. В смислі? У мене ще одна дія. Куди?
Да? Тебе ще одна дія?
Куди? Затасуй.
А як це одна дія? Звідки вона в тебе?
Ти тільки походив та мене побив, в мене залишалася одна така карта.
Так ти мене бив.
Ну так, ти мене...
А, я зрозумів, добре, да, вибачаюсь, давай.
Так, <laughs> затасуй карту. Ти побачив її.
Я навіть її не прочитав ще.
Маневр. Один, два.
Угу.
Все, ходи.
Маневр.
Я не так походив, як хотів.
Раз. Маневр. Все.
Маневр. Один, два. Один, два. Маневр. Один, два. Один, два. Все, ходив. А може ти будеш мене атакувати?
Маневр. Ну, звісно, буду. В тебе там 3 житті лишилося.
Так де? Ну так атакуй вже.
Ну так я підготуюся, зроблю ще один маневр і потім як атакую.
Ну давай.
Угу.
Маневр.
Давай.
Один, два, три. Ой, два.
Який 3?
Ой, один, два. І з'їж мене. Випий мене, точніше. Дві карти і розмір.
Угу.
Все, я походив.
Маневр.
Ти будеш на мене йти атакувати?
Ну, на що?
Я сюди прийшов. Маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, я готовий.
Маневр. 1, 2.
Угу.
Маневр.
Угу.
3, 4, 5, 6, 7.
Угу. Все.
Да.
Добре. Ну і добре. Маневр.
Так може атакувати підеш?
А для чого?
Ну, щоб вбити мене.
Я лише зроблю панування жаху.
А в тебе там ж...
Якщо невидимець перебуває на комірці з жетоном туману, завдайте 2 поранення будь-якому одному ворожому бійцеві. Аліса, в тебе одне життя лишається.
А в тебе ж... Ай, завжди в тебе ж такі дві карти.
Все, я походив. Я походив.
Мені це не подобається.
Ну, а що робити?
Маневр. Іду сюди. 1, 2. Б'ю тебе.
Бий мене.
Ні, подожди. Подожди, подожди. Зачекай. Мені треба щось ось таке вбити тебе.
Так, ну добре. Я зараз подумаю. Я захищаюся.
Каверза.
Ну, я захистився, але збентеження не спрацювало. Все.
Ходи, ходи.
Добре. Б'ю.
Завжди, не знаю зараз яка. Ой.
Ну, звісно, що ти не знаєш, якою я буду атакувати. І це фінальна бійка.
Завжди, завжди, завжди. У мене карта впала. Ну.
3, 2, 1. Несподівана атака. 5 проти 3.
А у мене після зазеркалья.
А задзеркалля вже пум, не спрацює.
Він Ну ладно.
Тому що в мене була ще одна несподівана атака, і я б тебе переміг.
Ну, у мене був тільки останній шанс, це тільки на ось це.
Ну, ти чомусь взяв і пропустив на початку дуже сильні удари від мене, і це була твоя велика помилка.
Ну, тому що в мене не було чим захищатися.
Ну так а чого ти тоді біг до мене битися?
Ну, тому що в мене карт там не вистачало.
Так а чого ти біг до мене битися?
Ну, так тому що там, ні, там треба було битися.
Набирав би карти. Добре.
Да.
Хай буде так.
Да.
Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, коментуйте, пишіть, кого б ви захотіли побачити в вигляді бійців. І підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. До наступних відео. Пока-пока!